3 травня 1783 року відбулося закріпачення селян в Україні. У цей день вийшов указ російської імператриці Катерини II про заборону селянам лівобережної України та Слобожанщини переселятися з місць останньої ревізії. Це був останній крок у процесі поглинання Гетьманщини Російською імперією. Перед цим Катерина дотиснула Кирила Разумовського, аби той зрікся гетьманства. Слідом ліквідувала на Слобожанщині полковий устрій і наказала зруйнувати Запорізьку Січ. 4 травня 1982 року харківський альпініст Сергій Бершов зійшов на вершину Евересту. Він став одним із двох перших українців, які підкорили цю гору. Підіймався Бершов у зв'язці з Михайлом Туркевичем. Ці двоє входили до складу першої радянської експедиції. На Еверест вони зійшли найскладнішим маршрутом – південно-західною стіною та ще й уночі, що є рідкісним досягненням. При цьому сам Бершов розповідав, нічне сходження було не планом, а збігом обставин. У першої двійки радянських альпіністів закінчився кисень. Тож українці вийшли назустріч колегам, віддали кисневі балони, напоїли та нагодували. А далі рацією зв'язалися з керівником експедиції та попросили дозволу піднятися на вершину. Вони отримали добро і уже о 22 годині 22 хвилини були на піку. Туди Бершов підняв герб Харкова. Надалі він підкоряв найвищу точку світу тричі, а також став першопрохідником південної стіни Лходзе. Перед тим цю стіну безуспішно намагалися подолати найкращі альпіністи світу. 5 травня 1925 року оголосили конкурс на проект будинку державної промисловості в Харкові. Тоді місто було столицею Української РСР і потребувало приміщень для державних інституцій. На конкурс подали 19 проєктів. Серед учасників був легендарний харківський архітектор Олексій Бекетов, але перемогу здобув не він. Проект Бекетова в класичному величному стилі центру Харкова не відповідав ідеї Держпрому. Будівля мала бути максимально сучасною, функціональною та без прикрас. Тож переможцями стали архітектори-конструктивісти Сергій Серафімов, Самуїл Кравець і Марк Фельгер. Їхній проект «Непроханий гість» у результаті і втілили в життя. Колосальну будівлю звели по-радянськи ударними темпами, залучивши 15 тисяч робітників. Відкривали вже за 3 роки, 7 листопада 28-го. Площа приміщень Держпрому склала 60 тисяч квадратних метрів. А особливістю візитівки Харкова є те, що її зводили методом опалубки, що плаває. Уся будівля – це суцільний масив залізобетону. Це забезпечує її надзвичайну міцність. Так, спроба нацистів підірвати Держпром перед відступом з Харкова була марною, залізобетон витримав. 6 травня 1920 року завершився перший зимовий похід армії УНР.
Його історики називають найгероїчнішою сторінкою військового мистецтва періоду Української революції. Вояки йшли тилами радянської Червоної армії та добровольчої армії генерала Денікіна. Штаб армії УНР на чолі з Симеоном Петлюрою тоді перебував у Варшаві. Військо за час походу подолало 2,5 тисячі кілометрів і провело понад півсотні успішних боїв. Похід мав не так військову, як політичну мету. Він допоміг зберегти всі елементи державності УНР, включаючи населення та територію, а не лише владу в екзилі. А також дав Петлюрі козирі для перемовин із польським урядом Пілсудського. Наслідком цього стало об'єднання польської та української армій і визволення Києва. 7 травня 2022 року Генштаб ЗСУ повідомив про звільнення села Циркуни. Подробиці подій згодом повідомила прес-служба Східного ОТО Нацгвардії України. У боях брали участь кілька підрозділів Сил оборони, зокрема нацгвардійці, підрозділи ГУР і воїни 92-ї бригади. Ключем до населеного пункту, який підібрали українські захисники, став наступ одразу з кількох сторін. За кілька днів перед тим звільнили Руську Лозову та Кутузівку. Росіяни побачили, що можуть опинитися в котлі, та почали виходити колонами, лишаючи багато техніки та боєприпасів. Втекли не всі, були і полонені. Після звільнення Циркунів суттєво зменшилась кількість обстрілів Харкова. 8 травня в Україні і світі відзначають День пам'яті та примирення. У цей день 1945 року нацистська Німеччина вдруге підписала капітуляцію. Вперше німці зробили це напередодні, 7 травня в Реймсі, в штаб-квартирі американського генерала Дуайта Ейзенхауера. Тоді акт про капітуляцію завірили начальника Верховного командування Вермахту Йодль і головнокомандувач ВМС фон Фрідебург. Відповідне доручення вони отримали від Карла Деніца, німецького адмірала, який за заповітом Гітлера став його наступником на посаді глави держави. Проте радянське командування вимагало, щоб нацисти капітулювали в Берліні перед військовим командуванням усіх країн антигітлерівської коаліції. Це сталося 8 травня о 22:43 за європейським часом. У Москві через різницю в часових поясах у цей момент уже було 9 травня. Вдруге капітуляцію підписували головнокомандувач Вермахту Вільгельм Кейтель і представники німецьких повітряних і морських сил. Цього разу німці здавалися особисто радянському маршалу Георгію Жукову. Союзників представляв британський маршал Артур Тедер. Як свідки документ завірили американські і французькі генерали. Текст акту був ідентичний тому, що напередодні підписали в Реймсі. Припинення вогню набуло чинності о першій хвилині на 12-ту ночі 8 травня. На згадку про це в Україні проводять акцію «Перша хвилина миру». 9 травня 1920 року Хрещатиком у Києві пройшов українсько-польський парад перемоги. Відзначали визволення столиці УНР від більшовиків. Загарбників вибили зі столиці після першого зимового походу армії УНР внаслідок спільного наступу українського та польського війська. Проте успіх був нетривалим. Уже 14 червня підрозділи Червоної армії повернулися до Києва.
Більше про історію кожного дня на сайті медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео, пишіть у коментарях, про які історичні події хочете знати більше. І підписуйтеся на наш канал, буде багато цікавого.